Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні покажу в роботі агрегат для внесення рідких добрив безпосередньо в ґрунт. Я вже якесь відео знімав, що господарство придбало от такий агрегат. І зараз розпочали внесення касу, КАС 32 на озимий ячмінь. Це вже фаза кінця кущення. Агрегат ось такий, аплікатор АПІ-16 Cultan. Ще зразу скажу, що виготовляє їх таке товариство Агроживлення. Раніше вони робили в Харкові, але через війну змушені переїхати. Але далі продовжують виробництво даних агрегатів. Значить, це є спільно українсько-німецьке виробництво. Є в них свій YouTube канал kwdukraina. Багато там є інформації, можна зайти, подивитися. Скажімо так, внесення безпосередньо в ґрунт — це є одна з інноваційних технологій. Якщо вносити оприскувачем, є дві суттєві проблеми. Коли світить сонце, а сьогодні сонце світить, КАС носити не можна, тому що будуть опіки на рослинах. Далі, коли є роса, також, чи після дощу, також не можна вносити КАС, бо також є ризики опіків. А от коли даним агрегатом, всі ці проблеми нівелюються. Можна працювати тоді, коли ти хочеш. І також ще одна суттєва така є проблема при внесенні касу: треба, щоб була земля волога. Ну, у нас цього року вологи достатньо, вон дощ переходить раз відразу, земля волога, тут би проблем не було, можна було би вносити оприскувач. Але буває так, що земля суха, і тоді Складно це робити. Вірніше, ефекту може і не бути. Так воно працює безпосередньо робочі органи. Це є виробництво німецьке, КВД. Можна бачити, як вони вифрезерували. Після дощику ідеально лізе на всю голку довжину. Ну, я знаю, тут сантиметрів 7-8, колись з мірою буду мати чим. Тепер будемо показувати, з чого і як все складається. Я думаю, бочка, вони також її не виготовляють, то в нас в Україні її виготовляють. Вся автоматика є італійська. Значить, заправляється тут кран, один фільтр і заправляється в бочку. Далі привід, отакий невеличкий насос, привід від гідромотора, отакого маленького гідромотора. Далі у нас стоїть знову фільтр. Тут є можливість змішувати. Ну, наприклад, КАС зараз носять з інгібітором. Це робиться, можна його тут безпосередньо додати, але коли везуть КАС в поле, тоді його заливають, він вже по дорозі трохи розмішується, а далі отут можна виставити як в процентному відношенні, наскільки треба мішати. І він може мішати під час роботи, так?
Він постійно мішає.
А він постійно. І тепер ще є додатковий фільтр, от такий касетного типу, він такий здоровий. Роман вже його чистив, то він ловить навіть дрібний пісок. На кожну секцію є окремі ще фільтри. Є система відключення на 4 секції. Значить, у нас 16 метрів, по 4 метри він відключає навігацію. Ну, потім покажемо. Там ще є електроніка. Трактор на 4 гідровиходи.
Циліндри підйому, складання, гідрозамок. Так що іншого трактора в господарстві немає. Рекомендована потужність, якщо по рівнині, може бути 150 кінських сил. По наших горбах треба би було 180-200. Бочка з касом тут десь буде 6 тонн, ну і яка вона тут масивна рама. Також ще доробляли от такий кусок дишла, тому що, ну, вони навіть не думали, що таким трактором будуть працювати. Коли складені в транспортному положенні, то чіпало за крило, так? Чи аж за кабіну?
Крило.
В крило. Тут додали, ну, то десь навіть яких сантиметрів 60 добавили. З того, що трошки не сподобалося, оцей домкрат, я думаю, виробники прислухаються, його можна десь трошки далі пересунути, тому що і так тут при повороті складно, то тут від ще домкрат мішає. Доставили по... Вже самі просили, щоб доставили таку мірну лінійку. Ну, але, мабуть, вона трошки не збігається, тому що поділки йдуть рівномірно, а бочка у нас кругла. Так що треба би було відкалібрувати точно, як би воно мало бути. Ну, а все ж таки це великий плюс. Рама має можливість копіювання. Значить, кожна секція в транспортному положенні воно фіксується, а в роботі тут такі стоять пальчики. Значить, одна вісь качання на одній секції, тоді дві секції також мають наступну вісь качання і копіює. У нас тут таке поле є цікаве. От ми подивимося, як воно буде спрацьовувати. Чи достатньо буде на перекосах. Кого щось зацікавить, от вам номери телефонів компанії агроживлення. Можна собі зателефонувати, можливо, якісь такі питання є. Виготовляють різну ширину. 16, 12, 9 раніше робили. 6, я не знаю, чи зараз їх роблять. Ну, 6 метрів, я думаю, це дуже мало. Тут якогось дрібненького фермера. Ну, але чи то буде під сил йому то придбати. <coughs> Тут трохи показати, як воно. Ну, подається на таку штангу. Тут у нас якби така форсунка, як звичайна. Такий же клапан стоїть. І подається. А як на рахунок того, як воно має точно виливати, де воно регулюється?
Тут зажигання. Стоїть канавка. Воно находить на нього і туди попадає. Якщо треба, щоб скорше вприснуло, відпускаєш. Посилаєш собі наперед.
Угу. Ну, ще раз покажу робочий орган. От видно, як кас тільки що вилявся в землю. От він там є. Ну, збільше. На такій глибині завжди є волога. Далі воно буде засвоюватися. Ну що, далі покажемо в роботі. Коротко я показав.
Така система контролю, навігація. Трактор їздить по своїй навігації, а ось ця має можливість, якщо є електрична підрулька, то тоді він працює як навігатор і як система, яка відключає секції. Є у нас 4 задіяних, а може бути всіх 7. Тепер так, швидкість виставлена 9 кілометрів. Швидше не можна, тому що воно не встигає вилити. Тиск 3, 2,9, 3 бари. Ага, тепер вилив 190 літрів на гектар. І рахує він площу і що в нього ж там є цікаво?
Більше нічого, вилив, рахує ще літри на площу.
Загальні.
На площу.
Ага. І можна, тобто, коли клин розробляє, то тоді він автоматично відключає, або можна в ручному режимі включити, так? Якщо десь.
Так.
Все дуже просто. Якраз тут такий долик. Так копіює. Я спочатку, коли перший раз побачив даний агрегат, коли його тільки привезли, були великі сумніви, що він копіює. Ну, але все достатньо того ходу. Коли складається, є ще отакі підрозумки, ну ще раз покажи. Раз, закривається, щоб воно не вискочило. Ну і мірна лінійка для контролю. Звичайно, зручно. Хоча її би можна було зробити трошки ближче до бочки. І вон там десь її поставити. Тому Що велика відстань, довгий дишель і не завжди воно точно показує. Таких більше зауважень абсолютно поки що нема. І скільки зробили? Третю площу. Другу.
140 гектарів.
В подальшому побачимо на результат, як воно буде. Такі муфти швидкознімні. І там так було з заводу, так?
Так.
А, апарат. Видуває газом. Агроном контролює процес.
Шини БКТ здорові. 35 L на 32. Робочий орган. Отвір один, куди виливається кас, один з цієї сторони, і так чергується в ту сторону і в ту сторону. Абсолютно тупий. Трубочки туди подається. Так, підживляють озимий ячмінь. Тут вже проводилася гербіцидна обробка, фунгіцид кілька днів тому. Ячмінь озимий, гібрид Вутан F2. Досить гарний, посіяний після ріпаку. І тепер подивимося, як виглядає після внесення, які робить проколи, і там вже безпосередньо в землі кас. Відстань, ну, я думаю, нема чим поміряти. Десь 15 сантиметрів, мабуть. Значить, він виливає один тут, один тут, в ту сторону, в ту сторону. Чому так зроблено, не знаю, але де між рядок попадає і де попало в рядок. Практично не дуже травмує. Це у нас дощ пройшовся 2 дні тому, 25 мм. Земля волога.
На цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей.